Да, я твій тато. Зараз ми трішечки попрацюємо якраз. Дивишся мені в очі, да? Я твій тато. Зараз скажу, що він відчуває, считаю його внутрішній стан. Так, я твій тато. Він відчуває себе дуже слабкою людиною. Ну, знищеною, так як ти сказала, але це його почуття. Непотрібним. Я не знаю, яке в нього життя, да, я тобі кажу те, що він відчуває. Непотрібний. Йому дуже боляче. Не знаю, яке дитинство у нього було, але дуже там сидить отут прямо біль. І він не знав, як по-іншому з тобою спілкуватися, як з тобою стосунки створювати. Він маленька дитина. Я бачу зараз, він не доросла людина, да, як чоловік, як тато, а він як маленький хлопчик десь 5 років. От мені зараз іде, що він застряг в віці 5 років.
У мене теж так.
І в тебе так іде?
Я теж застряла в